По пропозиції області це налагодити взаємодію з лікарнею нашою, з комунальним підприємством і з міліцією. Стосовно запобігання травмування і загибелі людей, цього обмороження, переохолодження і тому подібне. З міліцією це патрулювання, спільне виявлення, доставлення, можливо, допомога якась. Минулого року декілька разів, ну, ми допомагали своїм легковим транспортом, ну, і в робочий, і в такий час. Значить, і функціонування цих наших пунктів обігріву стаціонарних, тобто по управлінні праці соцзахисту на базі, на базі центру, ну, забезпечити повноцінне функціонування цих пунктів обігріву.
Нема нікого.
Але оскільки вони у нас функціонують же і так постійно, в залежності від перепадів, то е, ми так в рішенні і пропишемо. Якщо немає ніяких доповнень і пропозицій, то я зачитаю. Кузнецовському відділу поліції Г У Н П у Рівненській області спільно з Кузнецовським міським сектором Г У Д С Н С України в Рівненській області і Д П Р Ч дванадцять сумісними силами здійснювати патрулювання, надавати допомогу потерпілим від переохолодження в разі їх виявлення. Значить, Кузнецовському міському комунальному підприємству, управлінню праці і соцзахисту населення, міському центру соціальних служб дітей та молоді, Кузнецовському міському сектору Головного управління Д С Н С України в Рівненській області провести інформаційно-просвітницьку роботу. Ну, тут дописати, мабуть, потрібно керівникам підприємств, установ, організацій взагалі всіх форм власності, з населенням, з сім'ями та особами, що опинились в складних життєвих обставинах, щодо вивчення правил пожежної безпеки та з питань поведінки в умовах надзвичайних ситуацій, правил поведінки населення та, зокрема, рибалок на кризі, водних об'єктах та під час переохолодження. В принципі, ця робота проводиться, але якщо будуть от посилити, ну, ми тільки можемо посилити інформування і от агітаційно-роз'яснювальну роботу. Ми ж фактично не можемо більш дієвих ніяких дій робити, будемо так говорити. Хто за, проти, утрималися одноголосно. І третє питання про безпеку на автошляхах у зимовий період, покращення умов руху на дорогах загального користування та на вулицях міста.